До вашої уваги пропонується двокімнатна квартира на Позняках по вулиці Лариси Руденка. Це в нас коридор, вхідні двері. Так. Квартира розташована на сьомому поверсі. Тут у нас шафа така для зберігання господарських речей. Так. Тут у нас ванна, пральна машина, полотенцесушитель. Так. Гаряча вода у нас централізована. Встановлено лічильники на холодну, на гарячу воду. Це в нас туалет. Тут у нас кухня. В будинку є газ, тому у нас газова поверхність. Духовка, мікрохвильовка, є посудомийна машина, холодильник. Квартира тиха, вікна виходять ось так в двір. Це в нас дитяча кімната або як кабінет можна використовувати. Кому як зручно. Тут у нас шафа купе, односпальне ліжко, комп'ютерний стіл, крісло. В нас в квартирі велика лоджія, яка йде на дві кімнати. Далі ми її побачимо. Квартира у нас розташована на сьомому поверсі. Будинок дев'ятиповерховий. Є ліфт. Так. І це у нас спальня. В спальні двоспальне ліжко. Ось такого формату шафа відкрита. Ось так кондиціонер у нас тут. Ліжко велике, зручне. І вихід на велику засклену лоджію, як я і говорив вам. Ось так. Вона вся обшита деревом. Ось, яка вона дуже простора. Тут також є шафи, щоб зберігати речі, сушити білизну, є світло, виведена навіть розетка. Ось так. Це в нас Лариси Руденко п'ятнадцять дроб чотирнадцять. Ну, до метро Позняки, ну, до п'ятнадцяти хвилин це максимум. А так, я думаю, що десь хвилин десять пішки і ви на метро Позняки. Ось така у нас квартира. Кому цікаво, звертайтесь.